Найбільша проблема Хуста зараз – дороги, кажуть місцеві, а ще каналізація та неприглядний центр міста. Потрібен містянам і парк культури та відпочинку, який колись був окрасою Хуста.
Парк нам дуже потрібний. Нема де гуляти з дітьми.
Потрібно таке місце, аби мали де люди відпочивати.
Звичайно, парк відпочинку – це все для наших діточок. Діти гуляють у цьому парку, люди мають де пройтися маленько, відпочити після роботи, і молодь теж має можливість відпочити. Я думаю, що парк дуже треба.
Підтримав всьому хустян і міський голова. На реалізацію проекту з реконструкції парку залучені і кошти ЄС. Хуст виграв грант. До речі, ці кошти вже на рахунку міста.
Йде мова про майданчик рухливих ігор для дітей і плюс фонтан, який ми хочемо докорінно реконструювати, той, що був існуючий у центральній частині парку, парку відпочинку. Тут уже проєктно-кошторисна документація виготовлена, проведена експертиза, і зараз ми чекаємо проведення тендерних процедур, щоб визначити підрядчика, який буде це робити.
Міський голова додає, якщо не вдасться повністю реконструювати парк в цьому році, то першу частину робіт обов'язково виконають. Щодо Хустеця, в минулому році проект був недофінансований, держава заборгувала 2,5 мільйони гривень, тому роботи призупинили. Нагадаємо, цей проект реалізовується по державній програмі «Тиса». Проте вже цього року роботи у парковій зоні обіцяють відновити, вестимуть їх у три етапи: від об'їзної, де знаходиться тваринний ринок, до відділку міліції, від відділку до райсуду, від суду до місця, де Хустець впадає в Тису.
Загальний проєкт складав порядка 24 мільйонів гривень. Це проєкт ми розпочали робити за рахунок державних коштів. Того року ми його розпочали з другої частини.
Наразі річка далеко не в найкращому стані, захаращена чагарниками та сміттям. Така ж проблема і на річці Млиновиця, яка теж протікає через Хуст. До слова, такий стан речей час від часу спричиняє підтоплення садиб жителів міста на окремих вулицях.
Ми думаємо частково її провести очисні роботи. Для цього є в нас певні кошти, невеликі, правда, кошти.
Щодо вулиці Тімірязєва, тут залучають до робіт і підприємців, що ведуть свій бізнес саме на цій вулиці. Крім того, Замкову гору також приведуть до ладу. Напередодні тут вже проводили деякі роботи з очистки, але навесні продовжать. Традиційно залучать молодь.